Я читала про вас е, статтю в мережі. Е, Написали, що коли ви працювали в проєкті від Офісу президента, то люди, які з вами працювали, вони вже почали розповідати, що з вами було надскладно працювати, що у вас були навіть такі вимоги, що в прифронтові міста ви відмовлялися їздити без luxury автівок. Чи правда це, чи це все-таки плітки і наклепи?
Я такої дурніше взагалі не чула у своєму житті. Я дівчина, яка виросла в місті Немирів, працювала на телебаченні з зарплатою там і шість, і вісім тисяч гривень. Я знаю, що таке життя в гуртожитку, коли шестеро дівчат на одній території. Тому писати, що я хотіла тільки luxury автівку, ну це просто максимальна дурня, яка тільки існує в цьому світі. Звісно, ні. Не знаю, щодо роботи зі мною, це говорити не мені, я не можу говорити, яка я класна і так далі. Це скажуть люди, але я дійсно вимоглива, я дійсно вимагаю гарного результату у людей, з якими я працюю. Якщо мені не подобається результат або щось можна покращити, я завжди прошу покращити, тому що я в роботі перфекціоніст. Тому так.
А чи можуть це бути якісь замовні статті? Тому що коли ви повернулися в Україну, от прям що б ви не зробили, куди б крок вліво-вправо не зробили, весь час вас критикували. Чи не пов'язуєте ви це? Можливо, у вас є якісь там вороги?
Чесно, без поняття. Я взагалі не аналізувала цю річ. Єдине, що я зробила, це відімкнула чат-бот, який, ну, чат-бот – це така програма, щоранку приходять статті, тобто за прізвищем, що там сьогодні вийшло в інтернеті. В якийсь момент, коли було надто багато, ти прокидаєшся і просто купа, купа всього в інтернеті, Аліна Шаманська, і не завжди приємне. Тому я в якийсь момент вирішила просто відключити.